Загалом Николай вітав Путіна з днем народження в соцмережах, коли це ще не було мейнстрімом. Голосно святкував усі православні та воєнні свята, а ще їздив на політичні гастролі до України.
Я був у той момент в Україні і у 2004-му, коли відбувалася помаранчева революція, і у 2014-му, коли відбулося захоплення влади, і обраний президент Віктор Янукович залишив Україну.
Ще у 2004-му під час передвиборчої кампанії Януковича Басков відпрацьовував на сцені. Кричав, що керівництво та ватажок Ерефії не дозволять поставити Україну на коліна перед Америкою.
Та істерія, яка відбувається в Європі та в Америці, видно, на що і для чого все це зроблено і як розхитано.
Вже у 2014-му співак підтримав анексію Криму та захоплення частини Донбасу, за що одразу був внесений до бази «Миротворець». Тенору пропаганди заборонили в'їзд на територію України, але звання народного артиста тоді ще не відібрали.
Завдяки багатьом питанням і ситуаціям, і наривам, що відкрилися у сьогоднішній ситуації, ми будемо жити краще за всіх.
Басков остаточно забув про свої ЛГБТ-вибрики, підстригся більш коротко, як належить хлопчикам, повернувся до костюмів та почав агітувати за свого улюбленого Путіна.
Я бачу, що нашу країну поважають. Це завдяки нашому президенту. Я пишаюсь Росією, я пишаюся країною. Я голосую за Путіна.
Під час всіх інтерв'ю Коля згадував, що їздить до госпіталів, до їхніх мальчиків, а головне, переповідав методичку.
У мене багато друзів, які жили і живуть в ДНР, ЛНР. Я з багатьма листувався. І те, що взагалі весь світ мовчав про те, що відбувалося, і в Одесі те, що відбувалося, під Дебальцевим, і те, що відбувалося в самих цих республіках, ну тільки одна алея ангелів говорить сама за себе.
Не нехтував начебто натуральний блондин заробітками на інших диктаторах. Так, у 2020 році Басков підтримав самопроголошеного президента Білорусі Лукашенка під час протестів.
Коли я підтримав Олександра Григоровича Лукашенка і поїхав виступати на Мінськ-арену, де був союз усіх, хто підтримує його дії людей. І тоді я вже зіткнувся з хвилею хейту проти мене, з Прибалтики, Польщі, і погрози були на мою адресу. Але зараз мій телефон знаходиться в певному місці, і всі дзвінки відстежуються певними органами.
З початком повномасштабного вторгнення Коля почав штампувати пости в соцмережах, мов гарячі пиріжки, ніби готувався до цього все життя.